Уже на зв'язку боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України Ярослав Лисенко. Пане Ярославе, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі.
Розкажіть нам для початку про ситуацію на вашому напрямку, ті деталі, які можна озвучувати у нашому ефірі.
Ну, ситуація у нас стабільно важка. Нам таланить, так би мовити. Ми завжди на самих найгарячіших точках. Хай простять мене побратими, які знаходяться на інших гарячих точках, але Бахмут зараз, його околиці, а ми якраз трошки північніше Бахмуту, ну, є самими напруженими точками. Ще особливість і важкість ситуації спричинює те, що по нашим даним сюди перекинули дуже велику кількість особового складу і особливо танків. Тому, якщо рік тому ми бачили танки і намагалися їх стримати, то зараз нам приходиться в день по 3-4 атаки, в тому числі і танкові витримувати, і відповідно і лупити ворога, і підбивати танки. У нас зараз, не буду казати скільки, але рекордна кількість за більше ніж півтора року підбитих танків. Тому працюємо на напрямку. Ворог не просунувся, хоча дуже великі загрози є, особливо на Лиманському напрямку. Але ми знаємо, як ворога стримувати. У нас вже досвід ой-ой-ой. Відповідно, у деяких хлопців з 2014 року, у багатьох уже з лютого минулого року. Тому, що можу сказати, ворог не пройде, звісно, готуємося до атакуючих дій, хоча для цього нам треба знову-таки обладнання і люди, тому що, відповідно, так як працює їхня авіація, артилерія, і танки, і піхота, у нас є втрати і поранені, і ті хлопці, які на щиті. Тому тримаємося, перемога буде за нами, ніхто не вішає нос, у всіх дуже гарний настрій, всі високомотивовані, готові до будь-яких розвитку подій. Ну, перемога буде за нами традиційно.
Дуже на це сподіваємося і допомагаємо нашим силам оборони, як можемо і чим тільки можемо. Але, пане Ярославе, маю ще одне питання, яке стосується ворога. Якщо говоримо про Бахмутський напрямок, так, або навколишні населені пункти, як себе там поводить окупант загалом? Чи вони намагаються повсякчас іти у наступ, чи вони тримають оборону? І якщо тримають оборону, то про що саме йдеться? Бо ми ж знаємо, що на півдні вони повиривали окопи, позаміновували усе навколо, навіть ззаду себе, здається, теж замінували. От у цьому плані, як загарбники ведуть себе саме на Сході?
Ну, дивіться, морально, я думаю, вони виснажені і всі очікують того моменту, коли дійсно по-справжньому, і як у них ведеться, як вони хочуть, без позору, по-тихому відійти з Бахмуту і всіх околиць. Вони розуміють, що вони Бахмут не втримають, що це наші території, що вони загарбники, десь всередині душі там вони це все розуміють. Тому їхня готовність, ну, вже на межі, нам треба якимось переважаючою кількістю просто піти вперед, танками задавити, артилерією, бажано б ще авіацією. І я думаю, вони зроблять те, що вони вміло роблять останній рік уже декілька разів, тобто підуть в масовий відход чи в отрицательне наступлення, тобто побіжать, і ми звільнимо дуже великі території за декілька днів. На сьогоднішній момент дійсно вони готувалися, можу сказати, що у них величезні фортифікаційні споруди, багато ешелонів, багаторівневі окопи, бліндажі і так далі. Ну, але ж нічого, ми потроху по 50 метрів, по 70, потроху у них забираємо ці і окопи, і висоти. І зараз у нас дуже вигідна позиція для того, щоб почати великий контрнаступ, якого всі очікують.
Пане Ярославе, чи відомо, хто саме з окупантів є на вашому напрямку? Звісно, якщо можемо говорити в ефірі, адже нещодавно Бахмутський напрямок належав у лапках вагнерівцям, яких зараз із фронту у тому їхньому угрупуванні ну точно прибрали.
Ну, по нашим даним, з нами воюють зараз регулярні війська, але ж дивлячись на той досвід, що ми маємо, ми вже воювали з десантниками, з вагнерівцями, з іншими підрозділами різними, починаючи з чеченців, закінчуючи удмуртами, якутами і так далі. Це дуже великий міф з того приводу, що якісь з них більш страшні, більш вмілі і так далі. Всі вони працюють без талану, всі вони працюють без натхнення, тобто луплять по секторам, в напрямок стріляють і так далі. Тобто ефективність у них приблизно у всіх однакова. Ну, я вже не кажу про мотивацію, тому що мотивація є тільки в тих людей, які дійсно вірять в те, що вони роблять. Ну, як приклад, українці, які звільняють свої землі, які боронять свою батьківщину, захищають своїх рідних і близьких. Мотивації там, звісно, немає, і як би вони не називались, ну, на сьогоднішній момент, я думаю, тут воюють регулярні війська, плюс так звані міліція ЛНР, ДНР.
Чи воюють вони вправно? Ну, трошки краще, ніж вагнери, тому що у них досвіду більше. Вагнери, може, у них обладнання і було, але ж їх, ну, як можна набрати більш гарних воїнів з колишніх карних злочинців, насильників, грабіжників і інших негідників? Ну, дійсно не можна. Тому воно таке називалось Вагнер, а на самом деле було, ну, шайка, лейка, зброд, алкоголіки і так далі. Тому ми, незважаючи на те, як воно зараз називається, недовго думаючи, тому що у нас немає на це часу, просто їх лупимо пачками, навіть не складаємо, вони там гниють, їх собаки доїдають. Прискорюємо цей процес і дуже вміло це робимо.
Пане Ярославе, завершальне питання нашої розмови стосується воно того, яку найчастіше зброю використовують окупанти. Розуміємо, що артилерійські обстріли не припиняються цілодобово, принаймні такою є інформація від Генштабу. Але стосовно РСЗВ, мінометів, безпілотників, якою є ситуація з цим озброєнням?
Я дуже здивований інформацією про ту кількість безпілотних літальних об'єктів, особливо спостереження, які виконують функції спостереження, які зараз знаходяться в небі. Ну, це просто страшне. Я навіть не думав, що їх стільки існує в Росії. Ну, щось чув там про орлани, про це. Виявляється, є якісь суперками, зола. Потім виясняється, що у них науково-дослідні інститути і підприємства, і не одно, яке працює саме над цим. Тому весь той скандал, який зараз розрядився, і мені дуже подобається, що суспільство допомагає армії в тому плані, що реагує на значущі для нас речі. Ці майже вже скоро буде 2 роки, до сих пір не зроблено. Я вже не кажу про патронний завод, а, наприклад, завод по виробництву, не гараж, а завод по виробництву безпілотних ну, дронів, безпілотних засобів спостереження.